Бидломаса. Ось так про бійців Азову, які захищають країну від рашистів, висловилася мовознавиця, громадська діячка та екснардепка Ірина Фаріон. Вона наїхала на бійців Азову за мову, мовляв, серед захисників можна почути російську. А замість вибачень обізвала військових ще кілька разів і вперто не визнає провину. З чого все почалося і що кажуть військові, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Я не можу назвати їх українцями. Отаке заявила пані Фаріон, українська мовознавиця та екс-нардепка на адресу російськомовних воїнів Азову. Скандально висказалася Ірина Фаріон у розмові з Яніною Соколовою. Що наговорила ця нешановна пані, вас шокує. Я категорично цього не приймаю. У мене питання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії. Це зброд тоді. І якщо ви думаєте, що зброд – це найобразливіше, що могла сказати Фаріон у цій розмові, то слухайте далі. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай назвуть себе руськими. Чому вони такі очманілі? Якщо вони такі великі патріоти, покажіть свій патріотизм, вивчіть мову Тараса Григоровича Шевченка. Після цього інтерв'ю на так звану мовознавицю посипався шквал обурення.
Я мав надію, що це вже дно, але знизу постукали. Мовознавець, народний депутат України сьомого скликання Ірина Фаріон назвала героїв Азову кацапами. Я не можу назвати їх українцями. Якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть руськими. Чому вони такі очманілі? Якщо вони такі великі патріоти, покажіть свій патріотизм. Ця КДБшна гнида зовсім береги попутала. Руські воші вважають азовців укронацистами. Фаріон не знає, про що п***ть. Коли ти в ситуації, де страшно, треба все робити швидко, і немає часу ні шансу на помилку, де все потрібно розуміти з першого разу. Військові використовують ту мову, якою швидше і зрозуміліше, і якщо то російська, то так воно і буде. Мова важлива, але Фаріон є**на. Вона працює на рашку, адже тільки хуй на руку ця мовна сра. А діти її де? Усі збігли. Бабусі з дивану краще видно, як треба дотримуватись статуту Збройних сил України. Цікаво, на якій мові вона писала отчоти в КДБ про проведену роботу з іноземними студентами. Цитати відомих комуністів.
З одного боку, здається, Фаріон має рацію. Українською мовою має розмовляти кожен громадянин України. І дійсно є закон. Звісно, це стосується і військових, але у цьому випадку на першому місці повинна бути повага і вдячність. Просто як міг повернутися язик у цієї Нешановної пані наговорити таке на бійців Азову, котрі стільки тримали Маріуполь, лили власну кров, перебували у нелюдських умовах, захищаючи кожного з нас, а скількох ще й досі тримають у полоні. І назвати усіх їх збродом. Пані, а ви нічого не наплутали? Саме цим хлопцям має бути вдячний кожен громадянин, бо страшно уявити, що було б, якби Маріуполь не втримали так довго і де вже була б нога рашистів. І тут вже неважливо, якою мовою вони говорили у той момент чи говорять зараз, на фронті головне розуміння між собою. Та навіть після обурення українців Ірина Фаріон не зупинилася і замість вибачень продовжила пробивати дно і ще жорстокішими словами почала поливати Збройні сили України. Нарід, бидломаса має припадок від моєї правди про ухилянтів та москворотих биків, що ганьблять ЗСУ. Граждані досі не вивчили, що мова ЗСУ українська, стаття 29. Дякую всім ненависникам. Ви сміття, яке вигребемо з країни, неминуче. Інакше війна буде вічно. І далі служить Путіну. Він вам, бидло, аплодує, а нам своє робити. Ну, щонайменше ми маємо зробити все, аби ця так звана мовознавиця вибачилася перед бійцями Азову публічно, які поливала брудом. Тим часом на ці обурливі заяви відреагували в самій бригаді, висловився, зокрема, дипломат.
Ось пані Гримза й показала своє обличчя. Дуже приємно чути, що ми бидло і сміття від такої леді. У цьому разі на Путіна працює саме вона. Ніхто так не роздріблює наше українське суспільство, ніж такі, як вона. Так відверто виливати бруд на бійців, які здоров'ям та життям борються за нашу Україну. Це ганебно. Не розумію, як хто ще може таке підтримувати та аплодувати їй. Мізків там немає. Це я кажу вам як українець із російськомовного середовища. Це не простий механізм перебудови суспільства, але ми і без таких випадків маємо свідомість і розуміємо, що потрібно робити, а що ні.
Згодом своє слово Фаріон сказав і заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. Як зазначив військовий, це перший пост російською мовою на його каналі.
Увага! Перший пост російською на цьому каналі. Спеціально для Ірини Фаріон. Никто тебе не давал права открывать рот в сторону бойцов Азова, 3-й штурмовой или любого другого подразделения украинской армии. Поэтому просто иди. Правоохоронним органам вже давно час звернути увагу на діяльність цієї, яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками.
І якщо ви думаєте, що Фаріон щось усвідомила і припинила плюватися отрутою, то помиляєтесь. Надвечір 6 листопада вона взялася виходити в ефір. Малася говорити про нескінченні курси з культури мови на тему числівника. Але щось пішло не так. І ефір, упс, перервався. Шановне панство, бидлюки стерненсько-мосійчуцькі бушують, з них, бачу, роги й копита полізли від моєї правди про кацапоротих, що принижують нашу мову, хоч хто б вони були.
Завалили трансляцію, проте ми все відновлюємо. Кілька хвилин і на зв'язку. Тим часом у мережі все ще сипляться гнівні коментарі в бік Фаріон. А військові передали короткий і чіткий полум'яний привіт цій панянці.
Фаріон.
На Солов'їній.
У мене просто нема слів. Знаєте, поки у людей йде війна, такі люди, як Фаріон, піаряться на мовному питанні. Дивіться, я вообще в шокі со всього происходящего. Пока ти делаешь, знаєте, є різні піар-компанії. Є гарна піар-компанія, є чорна піар-компанія, а це кривава піар-компанія. І за таких, як ви, які отак говорять,
Щойно давала коментар на НТА з приводу розкішної ситуації, яка сталася у Львові, коли причарівний пан надавав гуманітарну допомогу переміщеним особам. І шановний пан відмовився обслуговувати істоту, яка посміла відкрити до нього хавку московським язиком. Ця істота обурювалася, а
ви думаєте зараз тільки про себе. А то, що там стояли люди, вам плевать. І ви питаєтесь цим піарнуться. Вам так же само, як і Путіну, место в Гаагському суді. Знаєте, поки ви там розпинаєтесь, я кожен день созванююся зі своєю жіною і бачу її сльози. І їй головне, щоб я приїхав додому. І щоб кожен воїн приїхав додому. А ви колите націю знутрі. Ви пристаньте перед судом, і тоді ваш YouTube канал по мовному курсу взлетить вверх.
Повз скандальні висловлювання Фаріон не пройшов і український боксер Олександр Усик. Він присвятив їй вірш.
Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як ви любите. Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я. Как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли КПСС. Тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!
А зараз special for Ірина Фаріон. На війні військові говорять так, як їм зручно. Головне, щоб розуміли один одного і нищили як можна більше рашистів.
А вам не дорікають за російську мову?
До речі, тому що ви вперше мені відповіли один раз українською мовою.
Я трохи питаюсь вчити. Був в шпиталі во Львові трохи. І коли був, вокруг меня все говорили українською мовою, я стал трохи потроху розмовляти. Конечно, они с меня смеялись со всего того, что я говорил. Плюс у меня такая еще интересная, я когда хочу сказать что-то українською мовою, у меня первое английское слово пытается вылететь. То есть я вот когда начинаю задумываться, как это правильно сказать на нашей мове, то у меня почему-то сразу английское, и вот я начинаю дальше думать. Да, никаких, никто. Ну, на фронте, во-первых, так получилось.
На війні мова важлива?
Да никто не там не говорит об мова или это язык. Ну, более того, практически везде, ну, там, где я был, я не могу говорить о всех подразделениях, но везде, где мы были, это в основном или преобладание русского языка, или суржик какой-то в лучшем случае. Вот у нас в подразделении, у нас, наверное, вот постоянно, не просто когда там рапорт надо написать мовою, а постоянно разговаривает, ну, два человека на таком жестком суржике, причем жесточайший. Вот. И, ну, наверное, два-три человека українською мовою. Все остальные русскоязычные.
До слова, днями українські бойові медики 59-ї окремої мотопіхотної бригади затримали на Авдіївському напрямку потеряшку Ваньку зі «Шторм Z». Він, маючи два автомати, невдало звернув зі шляху, а українські лікарі швидко зметикували і почали говорити до нього російською. А що було далі, дивіться самі.
Шли за 200-м, как раз выходили из подвала. Побачили, что на дороге стоит, ну как, ночь, не видно кто. Спрашивают, ты с якої? Он говорит, со шторма. Ну, такая первая мысль, что у нас таких нету. А ближе уже подходим. Я говорю, а куда ты направляешься? Он. А я до него на русском говорю. Говорит, иду в сторону моста. Всё, в сторону моста точно не наш.
Він нас окликнув, повернув голову і побачив у нього білу пов'язку на руці. Думав, дорогу спитати, ну, дурачок, одним словом.
А далі все як у голлівудському бойовику. За кілька секунд медики роззброїли росіянина та повалили на землю.
Як казали в хрещеному батьку, тримай друзів близько, а ворогів ще ближче. Знаєте, показувати реакцію на заяви екснардепки можна ще довго, але ви й так все зрозуміли. Проте треба знати ще дещо. Ця жіночка, схоже, ну дуже любить скандали, бо напередодні Фаріон заявила, що й маріупольці самі винні у тому, що місто окупували, бо, Цитую: "Вони не говорили українською, а все, що відбувалося в місті, це кармічність і наслідки поведінки маріупольців".
Якось ви сказали чи написали, виправте, якщо я помиляюся, про те, що те, що відбувається в Маріуполі, це кармічність.
Це кармічність.
Я думаю, що до них прийшли не тому, що вони зросійщені, а вони зросійщені, бо до них прийшли.
Це просто маячня повна. Є закон, який називається детермінізм. Якщо вони не розуміють, що таке карма. Все, що ми сьогодні маємо, це причина і наслідок.
Це винна Росія, а не вони.
Та ви що? Та ви що, Росія винна? А вони мозок по дорозі вони загубили.
На ці висловлювання різко відреагувала народна артистка України Ольга Сумська. Мене до глибини душі зачепили ці страшні слова пані Фаріон про маріупольців. Просто до сліз. Це трагедія всесвітнього масштабу. Назвати цей жах кармою маріупольців, які по дорозі загубили розум. Я маю багато друзів, знайомих з того краю, які шанують мову, знають історію, культуру своєї країни набагато глибше за пані Фаріон. То в чому їх карма? Сказати ці ганебні слова, заплюндрувати пам'ять сотень тисяч невинно загиблих громадян України, нещасних людей, знецінити, зганьбити масштаб тих страшних подій. Шокована. За ці слова людина має відповідати. Не можна просто ось так ляпати казна що. Схоже, Фаріон досі жодного разу не отримувала на горіхи за свій гострий язик, хоча дуже цього прагне. Потім сама ж буде кричати про закон і так далі. Хоча сама вона й закликає до насильства в суспільстві і цькує українців один на одного. Внучка свого, до речі, вже цьому навчила, чим дуже хизується.
Чому мій Дмитрик, внук, якому 3,5 роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт»? І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Тому що дитина приходить знервована до хати і каже: бабусю, в садочку є москаль. А бабуся каже, що москаля треба знищувати. І Дмитрик знищує москаля. Він йому ставить щелепу, він йому ставить правильний прононс. Тобто всі ці родителі, які сюди приїхали зі своїми москворотими чадами, мають розуміти, що їхній ребенок не ребенок, що це дитина, яка має в дитячому садку говорити, якщо це державний чи приватний садок, має говорити державною мовою, аби ця моя дитина не набиралася бліх московського язика. Якщо тобі не подобається це, які проблеми? Сів на танк з буквою Z і з буквою В, зі своїм виплатком і гибанув звідси. От якщо ми будемо провадити таку політику, у нас взагалі не виникатиме проблем.
З мовним питанням. Ми їх не змінимо.
І, власне, Фаріон не зупиняється і продовжує цькування українських військових за мову. Щодо москвороті у війську і рику біосміття на цю тему. Воювати за Україну – це не заслуга, це святий конституційний обов'язок кожного громадянина. Хто цього не робить, має бути покараний за ухилянство. І ви ще багато цікавого можете знайти про Фаріон у відкритому доступі. А щодо мови, мовне питання безумовно важливе, і мова то є зброя, мова відрізняє нас від інших. Але дискредитувати військових у такий спосіб і під час такої війни зась. Це вже не боротьба за мовне питання, а прагнення підірвати довіру до війська і розпалити внутрішню ворожнечу. А ще хотілося б запитати, а чому ця жіночка не виступала так за мовне питання у 90-х роках? Чому тоді російською мовою стільки років викладали у школах, у тому числі і під час каденції Фаріон? Питань багато, відповідей куди менше. Втім, зараз українці не мають права на похибку, аби історія повномасштабної війни за кілька років чи десятків років не повторилася знову і не накрила вже наших дітей чи онуків. А поки омбудсман Дмитро Лубінець звернувся до Нацполіції, СБУ та Нацради через скандальну заяву Фаріон про російськомовних військових, а її слова назвав порушенням закону про рівноправність громадян. Тому закликав відповідні органи перевірити ці заяви та вжити відповідних заходів. А що ви думаєте про мовне питання та про заяву Фаріон, що азовці не українці? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.